Бойові і тилові вакансії у 110 бригадах відтепер можна обрати на залізничному вокзалі у Тернополі. Тут відкрили перший стаціонарний пункт Центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Завітавши сюди, усі охочі добровільно долучитися до війська можуть ознайомитись з посадами, умовами служби, обрати підрозділи.
Ми на всі питання відповідаємо. Допомагаємо з вибором підрозділу згідно побажань та навичок кандидата. Після того, як кандидат з військовою частиною знайшов меч, тобто є погодження, ми починаємо процес оформлення. Спочатку це психологічні тести, фізичні тести, після цього військово-лікарська комісія та оформлення особової справи. Після того, як ми сформуємо особову справу, кандидат буде їхати на навчальний центр на базову загальну військову підготовку, яка триває 45 днів. Після цього фахова підготовка і вже двотижнева адаптація саме у військовій частині, після якої кандидат починає виконувати обов'язки за своєю посадою.
Ми гарантуємо потрапляння на обрану посаду, адже після того, як ось пройшли ось ці всі етапи, людина отримує рекомендаційний лист від обраної частини військової, і вона направляється на базову загальну військову підготовку вже з цим рекомендаційним листом, який є її гарантією потрапляння саме в цей підрозділ.
Подібні рекрутингові центри вже функціонують на залізничних вокзалах у Львові, Одесі та Дніпрі. Локації привертають увагу як чоловіків, так і жінок, зокрема завдяки різноманіттю військових посад.
Ми представляємо всі підрозділи сухопутних військ. Відповідно, посад у нас дуже багато. Це так і тилові, і бойові. Наприклад, це водій, це оператор БПЛА, оператор НРК, юрист, психолог, фінансист. Тобто все залежить від бажання людини. Вона може бути будь-ким за своєю цивільною навіть спеціальністю.
Також у центрі рекрутингу усі охочі можуть спробувати себе у ролі оператора FPV-дрона.
Люди цікавляться, тому що це свого роду як ігра. Всі знають про дрони, всі знають, що дрони – це майбутнє, всі знають, що дрони – це зараз, можна сказати, основа армії, на цьому все тримається. І всім людям цікаво спробувати. Я рахую, що потрібно кожному спробувати, незалежності від того, чи планує він долучатися до лав Збройних сил, чи не планує, але спробувати потрібно. Можливо, комусь сподобається і хтось захоче дійсно спробувати і долучитися на цю посаду, тому що багато операторів FPV не буває.
Рекрутинговий стаціонарний пункт працює у вестибюлі залізничного вокзалу у Тернополі з понеділка по суботу з 8 до 18, а також охочі можуть звернутися на гарячу лінію.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.